Всім привіт! Сьогодні я з Марією, і ми сьогодні. Марія, що ми маємо зробити?
А, ми ж мали яєчко Adopt Me включити.
Марія, яке включити? Відкрити!
Ой.
Всім хай! І сьогодні ми відкриваємо яєчко з Adopt Me. Марія, тільки для початку ми мусимо знайти ножниці. Де є ножниці?
Тут на голові в тебе ножниці, Віка.
А, ой, а що, якщо вони мені голову продырявили?
Ой.
Ой.
Давай подивимося.
Роби unboxing.
Відкриваємо тут і. Не по плану, поспішаємо.
Відкриваємо, ми маємо час. О, нормально, пішло. Марія, я тобі знайшла нову працю. Відкривати яєчко.
Nice.
Nice!
Зараз я відкриваю плівку. Ха-ха. Ладно, починаємо. Ну, коротше, щось мені. Ні, не треба. О.
Прекрасна хата з тим.
Вау. Так. Тянем! Тут попався код, бо тут його можна стерти, на якусь річ для Роблокса, ну, якийсь outfit, якась аксесорія. Код я вам покажу на 50 лайків. Колекція. Давай ще з іншої сторони. О, вот так от.
Тут ще якось це.
І нам попалась, чекай. Зараз ми вам покажемо. Увага! Три, два, один. Вибух! А, ні, ну ладно, вот такий от нам кіт попався. Оцінюйте в коментарях. Нам попався Uncommon кіт. Вот тут. Ні, то свинка, боже мій. Вот тут. То, тобто, значить, що він є незвичайний. Бо там є звичайний, незвичайний, рідкісний, епічний і легендарний. Поставте лайк для того котика. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Ну і що ж, якщо вам то відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а ми прощаємося. Bye-bye!